Друзі, всім привіт! Сьогодні показую вам і викидаю порожні баночки з-під використаних продуктів, даю свій відгук. Якщо корисно і цікаво, то давайте приєднуйтесь до перегляду. Від бренду Radiant Seoul були використані дві маски тканеві, одна зволожуюча, інша підтягуюча. Тут хороша тканина, якісна, двадцять п'ять мілілітрів рідини всередині, маски дійсно працюючі. З сайту iHerb. Частіше за все я їх замовляла за ціною один долар, дуже вигідно. Також були вигідні набори з масками по п'ять штук. Зараз один такий я вже закінчую. Якщо побачите на сайті, то можу рекомендувати одні з самих якісніших на рівні з масками Ideal Love. Мені більш за все подобаються маски Ideal Love, Radiant Seoul та Mediheal з сайту iHerb. Ще використала дві тканеві маски від бренду Andalou Naturals, також з сайту iHerb. Одна з ресвератролом та коензимом к'ю десять антивікова, тут вісімнадцять мілілітрів рідини. І в цій також вісімнадцять мілілітрів, рідина достатньо рідка, тут більш густа, навіть гелева, тут як водичка така вона рідка. Друга з вітаміном С освітлююча, теж хороша якісна тканина, хороший був ефект, трохи залишали після використання невеличку липкість, але мені подобаються ці маски, вже декілька раніше було використання і зараз закінчую свої запаси. Поки замовляти тканеві маски не планую, хочу використати те, що є до закінчення термінів придатності. Хіба якщо будуть по одному долару, то ті, напевно, не зможу втриматись. Дитина закінчила лосьйон для обличчя від Ideal Love в великому об'ємі сто грам з зеленим чаєм. Він такий рідкий був по консистенції, дуже швидко вбирався, без липкості й жирності, гарний склад. І основна його функція – зволоження шкіри. Для антивікового догляду не підійде, а для молодої шкіри, для тих, хто тільки починає догляд, або для тіла, можливо, для рук, цей лосьйон дуже-дуже гарний. Ще одна така є упаковка в використанні, подобається. І зараз вони, ці лосьйони, там ще є з алоє на сайті, знаходяться в розділі суперакції по хорошій ціні.
У мене закінчився ось такий дезодорант від бренду Arm енд Hammer, сімдесят один грам. Він твердий, такий прозорий гелевий був, без аромату, для чутливої шкіри підійде, гарний склад, не містить в собі алюмінію, парабенів та фталатів. Я дивилась на дезодоранти Віші, знайшла тільки один, який не містить алюмінію, і чомусь на нього погані відгуки на сайті Notino, що він погано захищає. Цей подобається. Взагалі, я як тільки почала замовляти дезодоранти на сайті iHerb, ось ці Arm енд Hammer, більше ніякими не користувалась, тому що мені сподобався і склад, і сподобався ефект, те, те, як вони захищають від, від того, щоб вони не блокують потовиділення, але вони захищають від неприємного запаху. Тому, якщо шукали дезодоранти з хорошим складом, то можете собі придивитися. Посилання на всі продукти я, як завжди, залишаю в описі під відео. Ще один продукт, який сподобався від бренду Reviva Labs, чомусь назва бренду вказана позаду упаковки. Це концентрований гель серум для шкіри навколо очей, який містить в собі колаген, гіалуронову кислоту та екстракти різних рослин. Тут об'єм великий двадцять дев'ять і п'ять мілілітрів, вистачає надовго. Скляна бутилочка з дозатором. Мені дуже сподобався даний формат тим, що він швидко вбирається, гелева прозора текстура, без липкості, жирності, вистачає надовго, тому що великий об'єм, демократична ціна, і він прибирає ті зморшки, які викликані зневодненням шкіри. Я зрозуміла, що мені в догляді потрібні два продукти. Зранку я буду користуватися ось таким гелем зволожуючим, на ніч кремом, більш живильним і таким кремової консистенції продуктом. Тому я думаю, що повторю. Зараз придивляюсь на подібний продукт від бренду Vichy. От начебто знаходиш хороший за складом, бери знов його купляй, повторюй. Та ні, все одно хочеться пробувати щось нове. Якщо у вас теж так, то напишіть, будь ласка, в коментарях.
Ще один пілінг-пед від Neogen з зеленим чаєм. Постійно ними користуюсь в індивідуальній упаковці. вісім штук в коробочці, ще не закінчились. Майже в кожному відео з порожніми баночками про них розповідаю. Можу рекомендувати. Теж замовляла на сайті iHerb, якісний робочий продукт. Маленька пробна версія тонеру для обличчя від бренду Unique об'ємом двадцять п'ять мілілітрів з зеленим чаєм. Сподобався цей тонер, гарний в нього склад. Замовила би повнорозмірну версію, якщо була хороша знижка. А також в цій серії дуже гарний серум. Ці обидва продукти я би хотіла повторити. Таку версію зручно брати з собою в дорогу і замовляти для того, щоб спробувати, щоб зрозуміти, чи подобається продукт, чи ні. Її я купляла в наборі з серумом та гелем для обличчя. По косметичним продуктам все. З продуктів, які ми замовляли на сайті iHerb, закінчились ось такі батончики з арахісовою пастою, горіхами та шоколадними чіпсами від Simply Miles. Всю продукцію Simply Miles ми любимо. Подобаються і солоні крекери, і такі солодкі батончики. Тут було їх п'ять штук по сто сімдесят грам. Замовляла в розділі пробників по хорошій ціні. Якщо побачите, то теж рекомендую принаймні спробувати хоча б один раз. Потім буде важко відмовитись і зупинитись. Чай від Йогі з листям малини. Тут було шістнадцять пакетиків, двадцять дев'ять грам. Гарний чай для підтримки нормального гормонального фону у жінок. Він натуральний, смак мені подобався, без всіляких підсилювачів смаку, без ароматизаторів. Не вперше замовляю і буду обов'язково по можливості повторювати. А також з сайту iHerb, тут було п'ять стіків в коробочці, ви постійно бачите її в моїх замовленнях. Більше подобається горіховий смак, його зараз частіше повторюю. Цей замовляю також, коли є хороша знижка. Найсмачніший шоколад, який я куштувала в своєму житті з сайту iHerb, саме від бренду Chocolove. Цей був, як я розповідала в останньому відео, з дуже такими цікавими складовими: персик, перець чилі, кава, кориця та фісташки. Дуже нам сподобався і мені, і дитині. І теж, я думаю, що будемо його купляти.
Собака із задоволенням з'їла ось такі вітаміни, їх було двадцять чотири штуки в пакетику, для покращення стану шерсті, для загального здоров'я. Тут сорок вісім грам всього було. Гарний склад, міститься омега три, біотин, водорості, цинк. Ціна була доволі таки гарна через те, що закінчувався термін придатності, але ми встигли використати до нуль шостого двадцять четвертого. І ще один такий пакетик прийде в наступній посилці. Далі швидко покажу вам добавки, тому що вони зазвичай повторюються в мене з одного відео в інше. Якщо щось буде таке, чого я раніше не показувала, то зупинюсь більш детальніше. Батько використав колаген від Garden of Life, гарний для шкіри, волосся, нігтів та суглобів. Тут перший та третій тип, плюс пробіотики. Можу рекомендувати, один із самих якісніших на сайті. Далі в мене в використанні був ось такий колаген від Super Nutrition. Це власний бренд IHERB. Чесно кажучи, ніякого особливого ефекту я не помітила. Можливо, я вже звикла до хорошої дії колагену, але повторювати поки бажання не виникло. Велика баночка двісті вісімдесят грам. Тут було чотирнадцять порцій, але я використовувала не всю мірну ложку, не двадцять грам колагену, а десять. Це половина мірної ложки. Зазвичай я так вживаю весь колаген. Дитяче залізо, якого в нас ще багато в запасі, тому що по ціні два долара тоді запаслись. В жувальних гумках від Chapter шість, тут їх було шістдесят штук, закінчилася ще одна упаковка. В одній жувальній гумці заліза десять міліграм, вітаміну С п'ять міліграм та доданого цукру два грама. Мені смак подобається, дитині ні, я вже казала, тому вживаю я одна це залізо. Всією родиною комплекс вітамінів групи Б від бренду Захлер. Тут всі вітаміни в активній біокоензимальній формі, шістдесят таблеток було. Можу рекомендувати, комплекс за дією та за складом сподобався. Від Natural Factors закінчився хром, хілатна форма, п'ятсот мікрограм, хороше дозування. Тут було дев'яносто таблеток невеликого розміру для підтримки рівня глюкози, для того, щоб зменшити потяг до солодкого. Продукт сподобався, буду повторювати.
Формула для підтримки щитовидної залози також від Natural Factors з дуже гарним складом, ефективна за дією. Тут шістдесят капсул на місяць прийому по дві капсули в день. Дуже гарний склад, я бачу відмінний ефект, тому повторюю, приймаю на постійній основі і намагаюся робити це в подальшому. Концентрат чорниці, ви теж дуже часто її бачили в моїх відео. Це наша постійна покупка для всієї родини від Natural Factors. Антиоксидант для підтримки зору в нормальному стані, п'ятсот міліграм в одній гелевій капсулі, їх дев'яносто у баночці. Зараз дитина закінчила, поки зробимо перерву, тому що літо, канікули. І з початком нового навчального року знов, сподіваюся, що будемо приймати. На роботі закінчила ось такий колаген у капсулах, їх було дев'яносто штук в баночці. Хороший склад для тих, хто не любить приймати в порошку. Тут міститься і вітамін С для кращого засвоєння, його п'ятдесят міліграм. І в трьох капсулах тисяча шістсот міліграм колагену. Гіалуронова кислота також є грам, це дуже добре, допомагає ще додатково зволожувати шкіру. Якщо є цей продукт зараз ще в наявності, то посилання обов'язково залишу. Капсули звичайного стандартного розміру. Ще закінчили свій улюблений комплекс для підтримки серцево-судинної системи від Turus Plus Heartbeat, дев'яносто таблеток у формі сердець. Приймати потрібно по три. Гарний склад саме для підтримки, для того, щоб запобігти якихось проблем, не для лікування. Можу радити. Батько мій приймає майже на постійній основі. Багато вже таких баночок було в використанні. Або такий комплекс ми замовляємо, або від California Gold Nutrition. Там теж є з дуже хорошим складом. Ще був ось такий маленький варіант фолату п'ять метилтетрагідрофолік ацид. Це бренд Svenson, який мені зараз наразі не дуже подобається. В баночці були маленького, дуже маленького розміру капсули, їх тридцять штук у баночці. Приймала по одній в одній капсулі шістсот вісімдесят мікрограм. Форма хороша, ціна бюджетна, тому замовили. В подальшому, якщо теж буде потреба, то думаю, що можемо знов таки повторити.
І ще забула показати, що в нас закінчилась часникова олія від бренду La Tourangelle з сайту iHerb, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Дуже смачна, будемо обов'язково ще замовляти. Додає приємного смаку салатам. Ми купляємо постійно різні олії від цього бренду. Всі вони подобаються, всі мають хороший якісний склад і гарну упаковку. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно було вам корисно, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Він буде тут на екрані і в описі під цим відео. Промокод дає вам знижку п'ять відсотків, якщо ви постійний покупець, і десять відсотків, якщо тільки починаєте замовляти на сайті iHerb. Також може бути і більша знижка при купівлі брендів саме iHerb, в залежності від тих акцій, які зараз діють на сайті. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних покупок і до зустрічі у наступних відео. Всім до побачення, друзі!